Студенти кажуть, народ незаможний, особливо бюджетники. Стипендія їм і на канцтовари з проїздом, і на смаколики з університетської їдальні. А от для деяких 800-900 гривень то й взагалі ліміт на увесь місяць. Серед таких і Іра, вона родом з Нікопольщини, живе у гуртожитку. Стипендія для дівчини чи не єдине джерело фінансів. І попри те, що як студентка гірничої спеціальності отримує більше тисячі гривень, живе від копійки до копійки.
В основном моя стипендия уходит часть на проживание, за плата за общежитие, часть на проезд домой, на учебу. И часть, естественно, которая остается, деньги, остается мне на проживание. У родителей деньги не беру. Стараюсь как-то прожить. Можно было бы, конечно, и больше, но подработки всегда приветствуются.
Зарадити таким, як Іра, взявся Кабмін. Наприкінці листопада розглянув проект постанови про зміни стипендійного забезпечення, а просто під новий рік її ухвалив. У документі йдеться: усім студентам-бюджетникам 1100 гривень щомісяця, відмінникам 1600, а для окремих спеціальностей взагалі до 2000 гривень. От тільки отримуватимуть їх лише 43% студентів, незалежно ані від кількості бюджетників, ані від напряму навчання. Студенти взялися за голови. Анастасія навчається в КНУ на четвертому курсі. З успішністю жодних проблем, та привід для занепокоєння має.
Даже несмотря на то, что у меня выходит 5,0, даже я переживаю, что могу не получать стипендию, потому что будет рейтинговая система, и по этому рейтингу мои одногруппники тоже достаточно хорошо учатся, поэтому я могу не попасть в этот список.
Рейтинг, про який каже дівчина, є головним критерієм. Його складання у Міносвіти поклали на самі виші. Про основні принципи ми запитали у тому ж Криворізькому національному університеті.
Вони будуть окремо по факультетам, по курсам, по спеціальностям. Цей рейтинг буде базуватися лише на успішності. Базова буде оцінка за нашою національною шкалою, але коли у двох студентів буде абсолютно однакова оцінка, тоді має бути притягнута оцінки по 100-бальній шкалою.
Якщо за таких умов більшість круглих відмінників можуть дихати вільно, то для так званих хорошистів настануть нелегкі часи. Студенти кажуть, чи отримуватимуть стипендію і надалі, для них нині загадка. І якщо ні, вирішили, навчання поєднуватимуть із роботою.
Если без стипендии, буду искать какую-то работу, уже в зависимости от того, какая она будет, то есть где-то во вред учебе, возможно, где-то нет. Ну, то есть учеба в любом случае остается приоритетом.
Уже ж не тот возраст на шее родителей сидеть, поэтому как-то крутиться, как-то, если получится деньги зарабатывать на дому, там, допустим, только положительно буду к этому относиться. А так, извините, стипендии если не будет, а что делать? Только работать.
За таким підходом неминуче й падіння успішності. Та якщо самі студенти до цього ставляться більш-менш спокійно, то у керівництва вишів можуть виникнути зайві клопоти.
Будь-яка процедура ліцензування, особливо акредитації, коли оцінюються об'єктивні показники, робляться зрізи знань, надто низький або занадто високий рівень успішності, то не є, як ознакою об'єктивності оцінки знань в даному університеті.
Як бачимо, із новим стипендійним ладом у кожної сторони свій головний біль. Тільки от сходяться в одному. Під ялинку Кабмін разом з Міністерством освіти могли б підготувати і кращий подарунок.
Робиться, як завжди в нашій країні, от одну ніч кормити, рано вранку зарізати. Якось потрібно відмоделювати, як то кажуть, може на мишах попробувати, на якомусь одному-двома університетах на протязі семестру, а потім з нового навчального року спокійно зайти в процес.
Неправильно в середине учебного года проводить такие реформы. Студенты уже сдали сессию и никак уже не могут повлиять на оценки.
Такой закон внедряют, все люди нервничают, люди не понимают, что делать. Некоторые люди со стипендии слетают из-за этого, то есть они вроде как привычно делают все на 4, тут 4 не хватает, стипендий нет.
Єдина розрада – у січні все лишиться по-старому. В навчальних планах багатьох вишів поточний місяць входить до першого семестру, тож коштів отримають поки що менше, та принаймні усі. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, Володимир Нестор, Микола Замковой. Програма «Місто. Тиждень».